Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Наталя Забіла «По гриби». Читає Олеся Демиденко. Шерехате і ворсисте, та розлоге, та густе зап'яло ліщину листя, мов убрання золоте. А під листям тихо-тихо на тоненьких гілочках причаїлися горіхи у зелених кожушках. Ой, горіхи! Не сховатись, хоронись, не хоронись, як наскочем ми малята в мовчазний осінній ліс. Затремтить ліщина сміхом, різнобарвно зацвіте. Не сховаються горіхи попід листя золоте. Ой, поглянь, які хороші! Та усе по два, по три. Лесь у шапку, Майя в кошик. От привілля дітворі. Юра тягне повну торбу, Тася в пелену збира. Сонце тихо суне вгору. Вже й обідати пора. От малеча вся зійшлася, повні кошики в руках. Тільки де ж це наша Яся, метушлива та метка? Заховавшися під гілку у густім чагарнику, Яся дивиться на білку, що мелькає на дубку. Яся стиха, ледве диха, ворухнутися – біда. А звірок гризе горіхи, ще й шкарлупу викида. Стриб на гілку, вигне спинку, розкошлатить довгий хвіст, та з ліщинки на ліщинку, та з-під листячка під лист. І така ж мала та спритна, та забавна, та прудка. Час минає непомітно, все б дивилась на звірка. Тільки чути, кличуть Ясю. Підвелася, білка стрип, вмить метнулась, подалася в лісовий зелений глиб. А до Ясі діти з сміхом. Що ж ти, Ясочко, сама? Ну а де ж твої горіхи? А горіхів і нема. Ах ти ж, білко, сіра спинко, що ж ти Ясю підвела? Через тебе цю торбинку я порожню принесла. Та не журиться маленька, бо у неї друзі є. Кожен з них горіхів жменьку нашій Ясочці дає.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.